Вліпити всі теми, які є.
Сучасні вистави з актуальними проблемами, провокаційною постановкою і відмінним музичним оформленням привіз до Ужгорода Житомирський музично-драматичний театр імені Івана Кочерги. Актори, художній керівник, режисери вистав добре знайомі з місцевим глядачем і сценою. Кожного року між двома театрами відбуваються обмінні гастролі, хоча такий обмін досвідом обходиться недешево, розповіли перед прем'єрою.
Житомиряни зустрічали наш колектив у місті Житомирі. Сьогодні ми зустрічаємо житомирян в нашому місті Ужгороді. Це велике значення має як для театрального колективу, для театральної трупи, так, я думаю, і для міста, для краю цього, в якому проходять в даному випадку гастролі або такі творчі виїзди акторів.
Молодіжну драму «Втеча з реальності» закарпатцям показали вчора. Вистава не нова, але в Ужгороді її вперше зіграли в новому складі. В основі вистави проблеми сучасної молоді – наркотична залежність, фальшива дружба, несправжнє кохання. На жаль, тема актуальна, констатують житомирські театрали, тому драма й не зникає з репертуару.
Не хотілося б на таку тему робити вистави, але це такий, ну, мабуть, соцарт якийсь, який просто і до сьогодення якби турбує. Тому ця вистава от у нас є в репертуарі, ми її не знімаємо, вона у нас якби користується такою популярністю. Якщо хоч один переосмислив на цій виставі і взяв для себе щось корисне, значить, не просто ця вистава якби є в репертуарі.
Цього сезону в облмуздрамтеатрі вже тепло, тож видовище на сцені споглядати набагато комфортніше. Гості з Житомира теж задоволені прийомом. Про «Украдене щастя» наперед розповідають неохоче. Драма в стилі етномодерн створена за мотивами п'єси Івана Франка. Під час постановки використано музику відомого гурту «Даха Браха».
Все бытовые сцены из спектакля убраны. Остался только любовный треугольник. И когда, кстати, вот когда мы работали, это, ну вот как для меня это было немножко так, это непривычно, потому что, работая над этим спектаклем, я сказала, логику действия ищем не по, скажем, сюжету, а вот когда антилогика, вот когда отключается разум, да, и говорит только чувство.
Закарпатський облмуздрамтеатр планує розширювати географію обмінних гастролей. Наразі тривають переговори з театром у Хмельницькому. У Дрогобичі вже погодилися на співпрацю.